В ефірі Українське радіо Чернігів. З ініціативи Державної служби України з питань праці зараз триває інформаційна кампанія «Виходь на світло». Виявляється, незадекларована праця залишається поширеною проблемою, особливо в умовах війни, що негативно впливає і на обороноздатність нашої країни. За оприлюдненими Держпраці даними, державний бюджет щороку втрачає близько 100 мільярдів гривень через незадекларовану працю. Про те, наскільки питання легалізації праці злободенні для Чернігівщини та на яких напрямках в умовах війни зосереджують свою роботу працівники Управління інспекційної діяльності в Чернігівській області Центрального міжрегіонального управління Держпраці України, будемо говорити далі з гостями студії. Начальником управління Тетяною Осадчою, її заступницею керівником відділу з питань праці Оленою Антоненко та керівником відділу гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці Галиною Краснопольською. Ну і перше запитання до вас, пані Тетяно. Оскільки служба держпраці останнім часом зазнала певної реорганізації, то спочатку розкажіть нашим слухачам, як ви зараз працюєте, яка структура і так далі.
Ми створили Центральне міжрегіональне управління на базі трьох областей. Це сюди війшли до складу Головне управління Київської області та міста Києва і управління держпраці Чернігівської та Черкаської областей. Звичайно, ми зараз бачимо в цьому великі переваги. Ми можемо обмінюватися досвідом територіально між трьома от такими потужними областями. У нас є вимушені переселенці, яких можна працевлаштовувати, які переїжджають з одної області до іншої. Ну і в умовах цифровізації, яка зараз є, у нас зовсім не виникає питань з документообігом, з тією інформацією, яка поширюється зараз серед усіх працівників. Тому ми вважаємо це дуже слушним і доцільним таким рішенням.
А напрямки роботи, от якими опікується управління?
Так, в управлінні є три основні відділи, які працюють. Це відділ безпеки праці, який реалізує політику у сфері промислової безпеки та охорони праці, здійснює нагляд та контроль за дотриманням законодавства у сфері охорони праці. І тут представлені керівники відділів гігієни і відділи охорони праці. Ще є у нас такий напрямок, зараз потужно, який розвивається, це психосоціальна підтримка. Але він не виділений у нас ще повністю у самостійний відділ, він у нас як сектор працює у відділі праці. Зараз це потребується серед підприємств, дуже багато звертається підприємств. Це В межах реалізації політики, яку ініціювала наша перша леді, є така програма «Ти як?». І в нас створений такий сектор, прийнята туди людина, психолог на роботу, і зараз ми починаємо працювати. Звертаються вже підприємства, ми надаємо інформацію по створенню у них своїх власних програм. Не самостійні підрозділи, але входять не самостійні, тобто я мала на увазі те, що це не Чернігівська інспекція, а це підрозділи Центрального міжрегіонального управління. Це у нас працюють підрозділи ринкового нагляду, гірничого нагляду, надання адміністративних послуг. І ще є відділ розслідування нещасних випадків, травматизму та аварій.
Тобто все, що пов'язано з організацією праці та безпекою праці.
Так, та безпекою праці.
А чи відбулися якісь зміни у трудовому законодавстві, пов'язані з воєнним станом?
Ну, у нас є зараз основний закон, який регулює цю всю нашу діяльність в умовах військового стану. Це закон України про організацію трудових відносин в умовах військового стану. Великий закон, відбувалися там і зміни декілька, але ж, в принципі, умови змінилися. Це і сама і дія норм законодавства, і особливості укладання колективного договору, переведення на іншу роботу, розірвання договорів, це і тривалість робочого часу. На все на це на нас накладає відбиток військовий, звичайно, стан. І умови становляться, звичайно, жорсткішими більше, але цього потребує ситуація, в якій ми зараз знаходимося. Так же саме і тривалість робочого часу, вона змінилася, і робота по вихідних днях, і праця жінок, і жінок, які мають дітей, як зупиняються окремі положення колективного договору, норми, які не діють, відпустки, відшкодування, ну і те, як ми робимо державний нагляд за дотриманням цього всього законодавства, це стаття 16 цього закону, яка каже про те, що призупинені планові усі наші перевірки, ми робимо перевірки тільки, якщо звертається сама людина, якщо це ініціює профспілкова організація, де вона працює, і по рішенню прем'єр-міністра, якщо у нас є заборгованість по заробітній платі, яка зараз у межах більше одного місяця. А так ми проводимо у всіх остальних випадках, це у нас роз'яснювально-інформаційна робота.
Угу.
Але ж звертається людей чимало з різних питань, тому роботи в інспекції дуже достатньо.
Угу. Ну, а тепер давайте повернемося до заявленої на початку теми нашої розмови і запитаємо пані Олену. Незадекларована праця – це проблема для Чернігівської області, і якими даними ви тут оперуєте?
Що таке незадекларована праця? Незадекларована праця – це у нас, можна назвати її ще тіньова праця, праця, яка потребує оформлення, але вона на даний час не оформлюється правильно, належним чином не укладаються трудові договори. Це Тіньова економіка, неофіційне працевлаштування, незаключення трудових договорів. Що ми можемо зробити в Чернігівській області? Що так і ми робимо вже. У нас в першу чергу є на даний час виконання окремого доручення «Виходь на світло», де ми забезпечуємо, починаючи з 19 серпня до 1 листопада 2024 року, проведення інформаційної кампанії «Виходь на світло». Ми надаємо інформаційну роз'яснювальну роботу, а також є у нас соціальні партнери, з якими ми тісно співпрацюємо. Викладаємо нашу роз'яснювальну роботу на сайти, ходимо до фізичних особ підприємств, на підприємства, наші інспектора виходять на підприємства з метою інформувати роботодавців, а також працівників, які працюють на цих підприємствах, стосовно укладення трудових договорів. Що потрібно робити, щоб у нас правильно і належним чином оформлялися, відповідно до трудового законодавства, оформлялися трудові договори. Це наші всі інспектори розповідають, але ж ми не залишаємося осторонь без перевірок. Як уже зазначала Тетяна Василівна, перевірки у відділі праці проходять відповідно до звернення громадян. Тобто, якщо людина працює неоформлена і вона хоче до нас підійти і про це заявити, то вона може до нас прийти, написати звернення у наш відділ. У нас є безпосередньо відділ звернень, куди можна залишити те чи інше звернення працівника чи то громадянина. Ми дане звернення, якщо це стосовно оплати праці, а також звернення, що потребує детальної перевірки стосовно оформлення трудових відносин, ми подаємо на погодження до Держпраці, до Державної служби з питань праці. Державна служба з питань праці розглядає у відповідні сроки наші звернення, дають нам погодження. Лише тоді ми видаємо наказ на проведення перевірки позапланового заходу і видаємо направлення на перевірку. Тобто ми, як контролюючий орган, також виконуємо дане завдання по проведенню перевірки стосовно оформлення трудових відносин. Не тільки роз'яснювальну роботу проводимо, а й перевіряємо належним чином оформлення трудових відносин.
Пані Олено, дивіться, щоб наші слухачі розуміли, розкажіть, а чим от загрожує незадекларована робота найманим працівникам самим?
Ну, ми всі розуміємо, що якщо ти приходиш на підприємство і з тобою не укладається трудовий договір належним чином, а частково оформляється, або не в повному обсязі, або якщо працівник хоче працевлаштуватися на 8-годинний робочий день, а його все ж таки оформляють на 4 години робочий день, тобто на 0,5 ставки, щоб десь хтось не заплатив податок, то працівник Вимушений, як ми бачимо, втрачає практично все. Це гарантії держави, це право на працю, право на отримання заробітної плати. Ми всі знаємо, що заробітна плата – це основне, вона повинна виплачуватися 2 рази в місяць у проміжок часу, який не перевищує 16 календарних днів. І гарантії на відпустки, гарантії по догляду на додаткові відпустки на неповнолітніх дітей, також гарантії на соціальні гарантії, пенсійне забезпечення. Тобто, якщо не буде повністю стаж вказаний, то ж людина втрачає кошти. Ми це все розуміємо і стараємося донести до наших.
Ну і, власне кажучи, і поскаржитися нікому і нема на що, якщо немає договору трудового.
Так, дійсно, ви праві. Якщо немає оформлення належним чином трудових відносин, відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю, а це саме оформлення трудових відносин, що тягне за собою укладення таких трудового договору в письмовій формі, то ми ж, виходячи на підприємство, по зверненню того чи іншого працівника, дійсно не можемо встановити і допомогти даному заявникові отримати належну йому виплачену, щоб йому належно виплатили заробітну плату, якщо це працівник буде не оформлений. Доказів немає. Стосовно роботодавець пише, що в нас такий не працював і трудові відносини з ним не укладалися.
Угу.
У нас можуть бути зав'язані руки, і ми не на 100% допоможемо в даний час тому громадянину, який до нас звернувся безпосередньо.
Ну, дивіться, це що стосується працівника. А чи наражають себе на якісь ризики роботодавці, які уникають офіційного оформлення трудових відносин?
Як і до часів, поки до вступу, коли не було закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, так і зараз ми все ж таки перевіряємо дані підприємців і фізичних особ, ФОПів, а також підприємств всіх видів власності стосовно неоформлення трудових відносин за зверненнями. А це тягне за собою штрафні санкції. Також ми складаємо протокол, який направляємо до суду. Це відповідно до частини 1 статті 41 Кодексу про адміністративне правопорушення. Також за стосовно нелегальної праці ми передаємо в правоохоронні органи за статтею 172 Кодексу кримінального, а також фінсанкції тягнуть за собою за одного неоформленого працівника 10 мінімальних заробітних плат. Це з квітня місяця в нас 80 тисяч гривень.
Угу.
За одного мінімального, да. Якщо ж приходить інспектор і його не допускають до перевірки з питань оформлення трудових відносин, то у нас є фінансова санкція, яка передбачає накладення штрафу у розмірі 16 мінімальних заробітних плат. Тобто 133 600 на даний час з квітня місяця становить дана фінсанкція, якщо Не допускають наших інспекторів до перевірки. Дуже важливе в нас зараз питання заборгованості по заробітній платі. Це на даний час по Чернігівській області, стосовно наших перевірок, по Чернігівській області обліковується 14,2 мільйони заборгованості. У нас по цих всіх підприємствах, це в нас 11 підприємств, яких нараховується заборгованість по заробітній платі. Ми перевіряємо дані підприємства відповідно до доручення прем'єр-міністра. Від 10.04.24 року було останнє в нас доручення. Ми перевіряємо дані підприємства без погодження, маємо право приходити на підприємства і виносити теж штрафні санкції і передавати в правоохоронні органи. Наразі у нас дуже багато підприємств, які виконали в нас приписи, а саме погасили заробітну плату і тісно співпрацюють з нами щодо погашення заборгованості заробітної плати.
Ну, а тепер попрошу до слова пані Галину Краснопольську. От скажіть, у контексті діяльності служби держпраці, наскільки важливими є питання саме гігієни праці і атестації робочих місць?
Вони є дуже важливими, тому що гігієна праці, вона основна мета цього напрямку – це збереження здоров'я. А здоров'я, як відомо, це найцінніше, що є у людини. Ну, а атестація, вона передбачає при умові, що вони не відповідають діючим нормативам, то атестація передбачає компенсацію за ці шкідливі умови праці і певні пільги. Це такі, як пенсійне забезпечення, раніше уходять люди на пенсію, додаткові відпустки, забезпечення спецодягом, забезпечення спеціальним харчуванням, щоб попередити розвиток професійних захворювань. Тому ці питання дуже і дуже важливі на сьогодні.
Тобто атестація робочих місць повинна бути в кожній організації, на кожному підприємстві?
Незалежно від форм власності і видів діяльності, атестація повинна бути проводитись. Ну, наприклад, всі вважають, що праця офісного працівника, вона легка, він сидить в гарному приміщенні, часто з кондиціонером, все. Але ж не враховується те, що на даний момент це дуже великий, зазвичай у офісних працівників, дуже великий об'єм інформації, що вимагає прийняття швидких рішень, відповідальність за це рішення, що приводить до емоційного виснаження. Робоча поза постійна, і це теж приводить до розвитку певних захворювань. Так що тому атестації підлягають всі робочі місця.
Чи ви проводите перевірки умов праці?
Ну, на даний момент перевірок ми не проводимо, так як вони, ну, заборонені.
Але ми вимагаємо, так як
Ну, власне, як проходить атестація робочого місця?
атестація робочого місця починається з того, що підприємство вирішує це для себе, це питання, що вони повинні провести. На підприємстві створюється атестаційна комісія, і ця атестаційна комісія повинна вивчити умови праці, визначити, які шкідливі фактори є присутні на робочих місцях, замовити їх дослідження лабораторне. До речі, ці дослідження мають робити тільки атестовані лабораторії, які мають право проводити цю роботу. За результатами цих досліджень визначаються шкідливі фактори, їхні величини, вони перевищують, не перевищують нормативи, і потім уже на основі цього складається так називаема карта умов праці, де прописуються всі фактори, які є на робочому місці, їхні перевищення, неперевищення, визначається згідно гігієнічної класифікації їхній ступінь. Ну і за результатами цієї всієї роботи видається наказ по підприємству, де визначаються пільги та компенсації для працівників.
Угу. Тобто ваша функція контрольна за цими питаннями.
Так, контроль і допомога, звичайно.
Ага. А допомога, як ви?
Ну, до нас звертаються підприємства, ми проводимо аналіз, як вони провели, чи всі виробничі фактори вони дослідили, чи по всіх провели дослідження, чи вірно оцінили їх, чи вірно визначені компенсації. В такому плані ми то.
Ну і знову ж таки запитання, воєнний стан, що змінилося у термінах, пов'язаних із вашими функціями?
Так, атестація робочих місць, вона передбачається, її проведення один раз на 5 років, але у червні 23-го року була прийнята постанова Кабінету міністрів України про продовження терміну дії атестації. Якщо закінчення атестації прийшовся на час, коли діє воєнний стан в країні, термін дії цієї атестації поширюється до кінця військового стану і на 6 місяців після нього. Тобто люди, якщо раніше це було, допустимо, все 5 років пройшло, термін закінчився і підприємство не провело, працівник перестає отримувати свої певні пільги. То на сьогоднішній день, якщо атестація не проведена, але є, обов'язково повинен бути наказ про підприємство про продовження дії атестації, і цей наказ обов'язково повинен бути погоджений з профспілками на підприємстві. Тоді пільги продовжуються, і працівник не втрачає своїх пільг.
Ну і будемо завершувати нашу розмову. І питання до вас, пані Тетяно. Ви працюєте самостійно складом управління чи маєте партнерів, залучаєте фахівців з інших організацій для своєї роботи, для проведення перевірок?
Дякую. Ну, я ще раз скажу, що незадекларована праця – це, звичайно, величезна наноситься невиправна шкода обороноздатності нашої країни. І подолати таке явище самостійно не може ні один державний орган. Тому ми працюємо з багатьма соціальними партнерами. Зараз я можу називати величезний список. Серед них це і податкова служба наша, це і суди, це і прокуратура, це військові адміністрації, це управління національної поліції, судово-медичні експертизи, органи місцевого самоврядування, ну, я сказала, пенсійний фонд і фонд зайнятості, служби надзвичайних ситуацій. Ну, тут ми зараз створимо підґрунтя для роботи з Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, це служба посередництва і примирення при президенті України, Регіональний фонд підтримки підприємництва, наші соціальні партнери – це профспілки. І можна продовжувати цей перелік, і кожного дня ми не з однією з цією організацією контактуємо.
І це стосується і перевірок, і в тому числі роз'яснювальної інформаційної роботи.
Звичайно, і спільні заходи проходять, і інформаційні заходи, і поширення інформації, обмін інформації. Ми не можемо провести своє розслідування без інформації якоїсь організації. Ми не можемо знати заборгованості по заробітній платі, якщо нам не надає інша організація таку інформацію. То ми дуже, дуже тісно співпрацюємо щоденно з цими всіма організаціями, завдячуємо їм за підтримку і співпрацю.
Підсумовуючи нашу розмову, хотів би висловити і свою думку. Задекларована праця не тільки забезпечує захист прав працівників, а й, як ми вже сьогодні говорили, сприяє розвитку економіки та підвищує обороноздатність нашої держави, адже йдеться про кошти. Тобто це питання важливе. І про це ми сьогодні говорили з гостями нашої студії, начальником управління інспекційної діяльності в Чернігівській області Центрального міжрегіонального управління Держпраці України Тетяною Осадчою, її заступницею, керівником відділу з питань праці Оленою Антоненко та керівником відділу гігієни праці та атестації робочих місць за умовами праці Галиною Краснопольською. Дякую вам, шановні, за розмову, а нашим слухачам за увагу.